Взаємопроникнення лірики та прози відома вітчизняна поетеса Анна Малігон презентувала у Івано-Франківську свій перший роман «Навчи її робити це». Всі попередні спроби у новій для себе царині, оповідання й повість авторка друкувала лише у періодиці. Тому занурення у жанр великої прози та вихід книги вважає повноцінним дебютом.
Для мене він цінний як певний етап в її творчості, певний етап життя, напевно, якісь емоції я туди вкладала. Так ностальгувати люблю. Багато хто мені каже, що це дуже кінематографічний текст, і багато хто каже, що це можна було б зіграти на сцені. Він такий дуже-дуже театральний. Не знаю навіть чому, бо коли я пишу, я вже бачу якусь картинку, я як фільм це бачу.
Відвертий, як на читача, та особливого значення еротичним сценам, якими рясніє роман, Анна Малігон не надавала. Каже, вони працюють виключно на сюжет, а народився він буквально на ходу. Надихнув письменницю звичайний рекламний банер із красивими жінками. Сучасна, цілком вигадана казка за своєю структурою далека від класичного жіночого роману. Він радше філософський. Головні героїні книги не типові образи, а швидше символи.
Що взагалі в романі йдеться про проблему втрати людиною відчуття польоту, страху польоту і втрату людиною крил. Тобто тема є дуже важлива, оскільки серед нашої буденності ми, власне, часто забуваємо про ці польоти. І авторка нас пробує повернути до них, нагадати, що є можливість літання. Тільки треба пам'ятати, що польоти не завжди завершуються щасливо.
У поезії, каже авторка, почувається як риба у воді. Ну а часи, коли не пише віршів, називає буквально страшними. Однак вже пише наступний роман, адже бажає вдосконалюватись у даному жанрі і переконана, могла б писати краще, себто розмаїтіше.